Вартість тимчасового використання підприємцями елементів благоустрою Івано-Франківська зменшилася. Нову редакцію відповідного положення ухвалила 43-я сесія міськради. Йдеться про так звані літні майданчики. Відтепер місцеві підприємці у випадку розтермінування платежу платитимуть не 25 гривень за квадратний метр, а 20. У разі одноразової сплати ціна за квадратний метр зменшиться до 17,5 гривень.
Виконавчий комітет і зараз міська рада піде на зустріч підприємцям і фактично навіть зменшить плату за встановлення літнього майданчика, але також розраховує і на їхні зустрічні кроки, і що ви зможете покращити облаштування цього літнього майданчика, і ми не будемо мати тих прецедентів, як минулого року.
Нелегальні працівники, порушення санітарних норм та перебільшення площі майданчика – це фіксується щосезону. І надаючи у користування елементи благоустрою, міська влада повсякчас зіштовхується з цими проблемами. Згідно із новою редакцією положення, площа літнього майданчика не має перевищувати 100 квадратних метрів. У такому разі павільйон демонтують.
Чи врахували ви в прийнятті положення про ЛТМ на цей рік можливість відмови таким недобросовісним суб'єктам господарювання в наданні дозволів на цьогорічні літні торгівельні майданчики, щоб ми стимулювали все-таки їх роботу в правовому полі?
Якщо суб'єкт господарювання свідомо, скажімо так, не вказав фактичну площу, якою користується, то з моменту, скажімо так, виявлення такої невідповідності площі майданчика до тої, яку він використовує, він заплатить в трьохкратному розмірі той надмір площі, яку фактично використовуєте за весь період функціонування літнього торгового майданчика.
Щодо встановлення плати за користування об'єктами благоустрою, у міськраді посилаються на досвід сусідніх обласних центрів. До прикладу, у середмісті Львова ціна для підприємців сягає лише 14 гривень за квадратний метр. Міська влада говорить про подальшу потребу ефективнішого регулювання відповідної цінової політики.
Є ідея, якби розділити літні майданчики на дві частини. Тобто ті майданчики, які знаходяться при закладах торгівлі або в зоні видимості від закладу торгівлі, якби застосовувати один коефіцієнт, а літні майданчики, які стихійно виникають як острови, тобто які не прив'язані до жодного закладу торгівлі або прив'язані в зоні невидимості, виставити на аукціон, тобто право їх розміщення виставити на аукціон і таким чином якби ще знайти додаткові кошти до міського бюджету.
Місцеві підприємці діалогом з владою щодо зниження вартості адміністративних послуг задоволені. Попри це, розуміють неабияку актуальність нарощення бюджетних доходів. Те ж саме стосується і офіційного оформлення працівників.
Раніше були такі прописані якісь моменти, що можна було на 0,25 ставки, на 0,5 ставки, зараз на цілу ставку.
Інакше воно людину оформити на якесь пониження неможливо. Але треба це робити. Приходять студенти, приходять люди, які без роботи, безробіття в місті є. Ми зобов'язані давати людям роботу. Це теж якась наша позиція на сьогоднішній день.
Загалом щороку за рахунок використання підприємцями елементів благоустрою міський бюджет Івано-Франківська поповнюється більше як на 700 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.